У мене, до речі, там трошечки завал по завданнях в академії, бо я нічого не робив, тому я не можу так часто викладати відоси зараз. Мені треба швиденько закрити борги і буду нормально знімати. Тяжко. Я ніколи до цього не грав за Хосе, тому я не знаю, це мій перший experience, подивимося, що там буде. Аган, до речі, фотік, тому я ховаюся. Ну, що? Я ніколи раніше цього не чув. Excuse me? Йо, пересете. Початок матчу, він мене знайшов. Він мене знайшов. Хоча він нікого в фотосвіті, до речі, не знайшов. Може, мені пощастить. Давайте зараз буде про геймплей. Я не знаю, як користуватися цим годинником. Йо, йо. Не знаю, як їм користуватися. Боже, будь ласка, мейнери Хосе, по-перше, вибачте, пробачте. По-друге, поясніть мені, будь ласка, в коментарях, як працює цей годинник. Ой-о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 й. Може, ти від мене відчепишся? Киш. Киш. Відчепися від мене, боже мій! О, він до камери пішов. Гаразд. Вже дві машинки заведено, а він поки... Та, він поряд. Він поруч. Здається, мені треба тікати знову. Стоп. Він friendly? Гаразд. Sorry. Sorry. Я цього не очікував. Ну, він біг за мною. Я не думаю, що він хотів бути friendly з самого початку. Він... Гаразд, окей, може, він і був friendly. Прошу. Дами, вперед, будь ласка, прошу. Ну, окей, тоді я піду. Окей. Тільки віддайте йому нічию, будь ласка. Боже, зараз би не опозоритися. Будь ласочка. Ну, хоча, в принципі, граючи на ньому, ну, прикольно, прикольно на ньому грати. Ой. Ой-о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 й. Прям спочатку матчу до мене. Це що за скрімер?
Ну, типу, що я роблю, коли я нажимаю на цей годинник? Це я подовжую його, чи що? Це, чи як? Що відбувається? Я не розумію. Ну, можливо, треба було б почитати його абілки, наприклад, перед тим, як за нього грати. Хоча ні, фігня якась. Що, він відчепився від мене? Ну, а, ні, він тут. Ну, пішли, пішли. Він мене просто загубив. Давай, побігаємо. Пограємося трошки. Я не думаю, що це буде довго. Куди? Куди? Йопересете. Що це таке? Що відбувається? <laughs> Я думаю, він теж не розуміє, що я роблю. Я й сам не розумію, що я роблю. Ой, блін. То не декодер, то хто там, лікарка чи хто там? Та є у нас лікарка. Він знов від мене відчепився, окей. Він, мабуть, ціль змінив. У мене більше нічого нема. Я цього відкрию скриньку. Скриньку. Може, щось корисне та й буде. Угу. Угу. Шприц. Окей, добре, дякую. Мені ж так необхідно було знайти шприц прямо зараз. Давайте, може, хоча б тут. Може, хоча б тут щось інше буде, щось краще. Дайте мені, будь ласка, цього. Як вона називається? Пензлика цього. Угу, та ось оцю штуку. Дякую. Мені, до речі, випав скін на цього, на фокусника. Мені подобається за нього грати. І, здається, я записував деякі матчі. Пішли. Тож, в принципі, можна викласти геймплей за нього. Якщо я знайду записані матчі. Якщо ні, то запишу нові. Ой-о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 й. Вибач, вибач, Нортоне. Я не очікував, що він тут так швидко повернеться. Ну, зараз щось те зробимо. Я не знаю, ну, типу, я вже не врятую його за білкою офіцера. Ну, в сенсі того, що я вже витратив 2 годинника. Вже 2 години в мене нема. Ой. Ой.
Блін. Це за це я ненавиджу ось ці механіки в Лучі. Відчепися від мене, боже мій. Та там зараз вже врятують цього твого... Ой, ой-ой-ой-ой. Та ну. Ну окей. Я тоді похиляюся поки. Добре. Sorry, Тіма. Ви граєте з дебілом. Привіт, привіт. Лука жорстко генрашить. Вже майже машинки всі готові. Насправді то 40%. Окей. Окей. Зараз щось буде. Врятуєш мене? Вийде? А. Йопересете. Блін. Блін. Ну, нічого страшного. У нас там вже все майже готове. Трошечки залишилося і вже втікаємо. Привіт. Дякую. Йопересете. Ой. Окей. Окей. Тут десь повинен був би цей чемоданчик. Скринька тут десь була, та? Зараз, може, там щось буде корисне. Ні, ну, можливо, треба було б до воріт побігти. Ну, не знаю. Там Хантер бігає за Лукою. Лікарка у воріт. Ой, та він тут десь поряд. Поруч. Йопересете. Ще й фігня така випала. Може, ще одну скриньку відкрию. Ні, він тут поряд, блін. Блін, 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 блін. Ну, тікайте вже, ну я не знаю, ну, я не зможу, напевно, втікти від нього. Ой, що я наробив, що я наробив? Треба було до інших воріт побігти, блін. Блін, блін, блін. А, відчепися від мене! Відчепися від мене, будь ласочка! Боже мій, боже мій! Що це таке? Що коїться? Ну, гаразд.
Окей. Я зараз вже полечу. Де Лука, чого він не тікає? Блін, майже встиг. А, там данж. Ну добре, окей. Впав. Sorry, я не зміг більше нічого відзняти, бо в мене закінчилося місце на айпаді. А далі просто закінчився день персонажа, і в мене його немає. Тож сьогодні тільки два полуматчі. Sorry. Яка в нього прикольна лега, блін. Він прям такий, ух. Ух, ух, ой-ой-ой-ой-ой.